Осінь, і вже хочеться якоїсь такої запашної випічки зі спеціями, чогось такого осіннього. І тут в мене морква. І будемо сьогодні готувати разом з вами морквяний кекс. Всі пропорції я залишу в описі, а загалом нам потрібна морква, розпушувач, борошно. У мене отака приправа, тут суміш різних спецій, але ви можете взяти просто корицю мелену. Також потрібний цукор, олія. Якщо нема олії, то можна розтопити масло, 3 яйця. І отам в мене курага, але ви можете взяти родзинки. І ще зараз я пошукаю в себе в запасах кокосову стружку, теж можна додати. Це для кексу, і якщо бажаєте, то можна потім зробити до нього такий крем з масла, сиру Філадельфії і з пудри цукрової. Це все також потім покажу. Зараз я зіб'ю яйця з цукром і постараюсь детальніше зняти поетапно цей рецепт. Майже 340 грамів почищеної моркви, її потрібно буде потерти на дрібній терці. Це от на отакій. І якщо у вас нема ваги такої, то орієнтуйтесь, що це 3 морквини. Ну, от вони десь такі, як трошечки більше від до. І ще згадала, що в мене є горіхи. Зараз я їх почищу, подрібню. 3 яйця і 200 грамів цукру. Зараз я це все зіб'ю до однорідності. І, в принципі, враховуйте, що морква може бути досить солодкою, тому я думаю, що цього цукру якраз достатньо. Якщо будете, наприклад, повторно готувати, то ви вже собі будете знати, як вам до смаку, скільки вам хочеться цукру класти сюди. Тому зараз це все збиваю і продовжую готувати кекс. Почищені горіхи. Зараз я їх ще переб'ю блендером в трохи такі дрібніші шматочки. І тут курага, я її попередньо заливала кип'ятком. І зараз теж її подрібню в блендері. Можна, звичайно, порізати, але в мене сьогодні лінь перемагає. І ще також зважу, залишу вам скільки грам, якщо це, в принципі, потрібно, тому що сухофрукти ви можете додавати за смаком, хто хоче більше, хто хоче менше, але про всяк випадок таки залишу грамовку. Кокосову стружку я вже вирішила не додавати. Отож, в мене тут просіяне борошно. І увага! Сьогодні той момент, коли вам пригодиться сода, тому що нам треба буде пів чайної ложки соди. Вона в мене пересипана в банку з-під тунця.
І пів чайної ложки порошку для випічки. І зараз всі ці складники будемо змішувати. Тут же потерта морква, курага, горішки, яйця з цукром, кориця, можна ще дати дрібку солі за смаком і олія. Я додала до борошна ще пів чайної ложки солі і оцієї такої спеції я додала чайну ложку. Тут кориця, гвоздика, імбир і натмег, мускатний горіх. Ви можете додавати тільки корицю. І сюди зараз я додам оці яйця з цукром збиті і буду це все перемішувати в однорідну масу. Потім вже додам олію, моркву і сухофрукти. І поки я це все буду розмішувати, то я зараз вмикаю духовку на 180 градусів, хай собі розігрівається, а за той час буду мішати всі складники докупи. Духовка розігрілась до 180 градусів. І тут, в принципі, є два варіанти, як можна готувати цей кекс. Можна просто запекти в формі для випічки, для кексу, і вже потім нічим його не перемащувати, просто їсти як звичайний кекс. А можна, коли він вистигне, розрізати його вздовж на два коржі, або відразу зараз випекти два коржі і перемастити їх таким кремом сирним, що я і планую зробити. І пекти я буду в двох отаких формах, зараз це поділю на дві частини. Діаметр цієї форми 20 см. Тобто я собі планую спекти два коржі, і коли вони вистигнуть, то потім просто їх перемастити кремом. Форми виклала собі отак пергаментом. Це роз'ємні форми, в принципі, вони не пригорають, але мені потім так зручніше діставати коржі. І зараз це все поділю тісто на дві частини і ставлю випікатися. Пекти кекси я буду годину. І в будь-якому випадку перевіряйте шпажкою, сірничком на готовність, тому що всі духовки різні, але орієнтуйтесь, що по часу це година.
Важливо перевіряти шпажкою кекси, бо мої печуться 25 хвилин, і вони вже всередині сухі. А в якійсь духовці можуть пектись, в принципі, довше. Тому я свою духовку вимикаю, закрию зараз дверцята, і хай вони ще собі трошки так постоять, і потім буду вже виймати з форм. Думаю, що якби вони пеклися в одній формі, все тісто разом, то якраз, напевно, було б потрібно годину. А так я тісто розділила, і воно спеклося швидше.
Готові, остигають на решітці з духовки. Я її просто перевернула догори ногами, застелила пергаментом, і вони собі тут мають охолонути. І за той час зараз я зроблю крем. Я буду робити з такого сиру Філадельфія. Беру 125 грам, якраз як є в упаковці, 50 грамів масла.
Треба трошки хай ще постоїть при кімнатній температурі і буде таким м'якеньким. І цукрова пудра. Це все я зіб'ю в крем і ще поставлю в холодильник, щоб він застиг. І потім буду ним перемащувати якраз охололі коржі. Крем отак до контакту накриваю пакетиком, можна харчовою плівкою, і поставлю в холодильник хоча б на хвилин 20-30, щоб він охолонув. І потім буду вже перемащувати ним коржі. Ножем з коржів позрізала ці такі припечені шапочки. Тут зараз буду мастити, а з цих шапочок із залишків крему теж зроблю такий міні-тортик, щоб мати прямо вже до чаю, зняти пробу. Тому що воно все так пахне, що я не знаю, як ми дочекаємось до ранку, коли цей торт вже постоїть в холодильнику. Тому обов'язково треба зробити зараз кусочок на пробу. Як то кажуть, окраєць маленький. Так, слинка так тече, що я просто не можу говорити. Все, мащу коржі, ставлю в холодильник і роблю чай. Тут ще не весь крем, але як бачите, цих пропорцій, які я залишу по крему, якраз вистачає на таку форму діаметром 20 см, щоб не дуже так жирно-жирно. От стільки ще крему лишається. Зараз я його таки домащу. І дуже так тоненько лишу на оці коржики окрайці. Тобто, якщо ви любите більш такий кремовий торт, то, можливо, робіть подвійну порцію, щоб можна було ще зверху помастити і прикрасити його. Я думаю, що нам якраз цієї порції буде достатньо.